Як стверджують місцеві телеграм-канали, працівники Т Ц К почали шукати ухилянтів у нічних клубах та закладах Хмельницького. Чи підтримують такі дії містяни?
Звісно, да.
Чому?
А хто буде воювати, скажіть, пожалуйста? А чого ви не дивитеся, в Верховну Раду не йдуть? Тут багато є нюансів.
Чи це правильно? Ну, на мою думку, це з одної сторони так, тому що зазвичай туди йдуть, ну, люди, яким, ну, скажімо так, яких особисто я вважаю, що необхідно, щоб вони служили. Але з іншої сторони, в мене є занадто багато питань до працівників Т Ц К. Е, Почнемо з того, взагалі, наявність їх на вулицях. Чому я їх взагалі бачу? Це питання мене цікавить найбільше.
Я взагалі це не, не, під- не підтримую, тому що треба, щоб з, з душою, з дійсно, з дійсно таким натхненням їхали, йшли хлопці воювати і захищати, а не такого закидати в- прямо як е, худобу. Закидають в, в автобус, всі зриваються, мама кричить. Е, Це взагалі, це дурдом.
Підтримую, звісно.
Чому?
Ну, хвата ховатися, треба йти воювати.
Можна сказати, що підтримую.
Чому?
Ну, бо дуже багато є таких людей, що сидять от на лавочках собі гуляють, п'ють. Ну, я з цим не, не согласна.
А чому не згодні?
Ну, не згодна, бо ну як же ж так, другі діти воюють за нашу Україну, а другі собі так, налегке.
Звичайно, не підтримую.
Чому?
Бо тому що це за нелюдське відношення до людей. Повинно все бути якось по-нормальному в такий важкий час.
Напевне, що підтримую.
Чому підтримуєте?
Ну, щоб всі зараз йшли на той фронт, допомагали. Бо тому що така обстановка, що одні воюють, а другі десь ходять кругом і, і, і наприклад, навіть сидять в кафе, тих барах, теж несправедливо. Всі то всі мають йти на фронт. Я ж я так вважаю, що це так вірно буде.